Друзі, НАС.Інфо перші про головне, поїхали. Конец войне не фраза, а ланцюг хіміків і служб, що вибухнув уночі в коридорах влади. В операції, яка почалася як усунення одного ключового довіреного, перетворилась на масштабну боротьбу між частинами силових структур. Підтекст був військово-політичним. Під контролем опинилися відразу кілька вертикалей. Реанімація системи безпеки дала збій. Інформаційний простір наповнився повідомленнями про сотні загиблих і поранених серед військових, охоронців і цивільних. Це була не локальна акція, а ланцюг подій, що зачепив штаби, блокпости, логістичні вузли, пише генерал СВР, натякаючи на конфлікт Путіна і Патрушева в Кремлі. В центрі подій опинились довірений генерал. Інформація про його смерть супроводжувалась суперечливими заявами. Офіційні джерела говорили про природний кінець, неофіційні – про насильницьку смерть. Стало очевидно, що це не лише кримінальна справа, це старт протистояння між тими, хто контролює силовий апарат, і тими, хто ним керує на практиці. Рухи під прикриттям, поїздки під охороною, виїзди з закритих об'єктів перетворились на полювання. Декілька підрозділів, що раніше діяли автономно, виявили себе у різних таборах. Одні орієнтувались на пряме підпорядкування, інші шукали нові об'єднання. Інформаційна війна розгорілася поруч із фізичною. Телеграм-канали, інші майданчики поширювали відео з розгромлених штабів, фрагменти документів і наказів, що суперечили один одному. Хитка координація тилів і відсутність чіткої командної ланки призвело до збою у постачаннях пального, боєприпасів і медичних ресурсів. Лікарні приймала поранених у відділеннях, не розрахованих на такі обсяги. Евакуації здійснювали під пострілами і повітряною загрозою. А політ евакуаційних вертольотів став неможливим у низці районів. Рухи і контррухи силовиків відбувались одночасно по кількох напрямках: рейди по базах, затримання офіцерів, блокування аеродромів і шосе, обстріли опорних пунктів. Частина, що залишилась вірними старим зв'язкам, відходили в укріплені точки, інші переходили під прапор нових кураторів або розпадались на дрібні групи. Виникли внутрішні фронти. Одна група намагалась централізувати контроль через лояльних командирів спецпідрозділів, інша попереджала про ризик неконтрольованих рішень і каскадної ескалації. Усе це супроводжувалося спробами впливу через суди, адміністративні важелі і тиск на бізнес. На політичному рівні почались маневри, спрямовані на зменшення ризиків для великих гравців та збереження активів еліт. Містами ходили мітинги і протести. Частина населення вимагала розслідування, відповідей, інша стабільності за будь-яку ціну. Міжнародні гравці поглибили дипломатичні контакти, щоб не допустити розповсюдження конфлікту поза кордонами. А інформаційні кампанії намагались визначити домінуючий наратив. Деякі регіони опинилися в умовах практичної ізоляції через блокади і перебої зв'язку. Ситуація на фронті стала непередбачуваною через різке зниження узгодженості в командуванні і перебоїв із постачанням. Тактичні успіхи змінювались відступами, а втрати виявилися значними. Сотні загиблих і поранених серед військових і підрозділів та постраждалі серед мирного населення внаслідок вибухів і випадкових уражень, масової евакуації, нестача крові і медперсоналу, а також руйнування інфраструктури створили гуманітарну кризу в кількох регіонах, що вимагали термінових ресурсів і координації.
Контроль над постачанням і комунікаціями став ключовим фактором. Ті, хто контролював залізниці і вузли зв'язку, отримали перевагу. Паралельно виникли спроби легалізації певних дій через суди і адмінрішення, але нестабільність в силових структурах робила такі кроки поверхневими. Соціальні наслідки були глибокими, тисячі переміщених, рухи громадської довіри підірвані, відновлення нормального життя вимагатиме тривалого часу і зовнішньої підтримки. Ще один конфлікт продемонстрував вразливість централізованої вертикалі влади, коли ключові фігури втрачаються одночасно із компрометацією каналів зв'язку. Короткотермінове припинення бойових дій залежить від здатності досягти домовленостей між основними силовими акторами або від радикальної консолідації влади під однією із груп. Якщо баланс сил продовжить хитатися, ризик довготривалої дестабілізації високий. Внутрішні чвари в силових структурах швидко перетворюються на ширше протистояння, що зачіпає економіку, логістику, соціальний порядок. Висновок: смерть впливової фігури і послідовні удари по інститутам безпеки можуть стати каталізатором масштабної трансформації влади. Поки не відновлено стабільну структуру командування і контроль над ресурсами, ризики ескалації залишаються значними. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Переможемо разом.